З нами на зв'язку народний депутат Олексій Гончаренко, Європейська солідарність. Пане Олексію, доброго здоров'я, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Як у вас ранок, до речі, добрий чи ні? Бо ми так в укриттях сьогодні були і запитуємо всіх гостей, чи ходили ви в укриття цього ранку? Так, ні, користуюсь правилом двох стін.
Я скажу вам чесно, я не ходжу в укриття. Я не, не закликаю до цього ваших глядачів, навпаки, закликаю берегтися. Але я в укриття не ходжу і, в принципі, не ходив всі ці вже два з половиною роки.
Угу. Ну, друзі, ви будьте обачними, будь ласка, не ігноруйте такі заклики, так.
Я, я, я абсолютно не закликаю нікого діяти так само. Я всіх закликаю берегти себе. Ем, ну, але, чесно кажучи, мені, якщо слідувати цим правилам, то я не знаю, як я зможу працювати, тому що це фактично стане неможливим.
Угу. Ну що...
Пане Олексію, про звіт комісії. Так, ми щойно давали цитату Анни Скороход, власне, група народних депутатів в цю комісію входить. Що ви думаєте про ті факти, які були оприлюднені, про звіт комісії? Ну і, власне, те, що це відбувалося в форматі прес-конференції, а не в стінах парламенту, тому що, як нам зазначила пані Юлія Яцьків, голова фракції «Слуга народу» Арахамія, не хоче, щоб цей звіт був почутий у стінах парламенту. Як ви ставитесь до роботи цієї комісії і до того, що звіту якби немає в стінах парламенту?
Ну, я входжу в цю комісію, тому як я знаю, я входжу в цю комісію і голосував за її висновки, і активно приймав участь в її роботі.
А, ви входите? Перепрошую, я...
Це була важлива комісія, ми проводили роботу, в тому числі по Т Ц К, і по В Л К, і по багатьох інших речах, і звертали увагу і на факти корупції. До речі, перед тим, наприклад, як був взятий Бориспільський е- очільник Т Ц К, ми викликали його на комісію, і там ставили йому дуже незручні питання, якраз передавали всі ці матеріали в відповідні органи і так далі. Чому в такому форматі, чому не в Верховній Раді? Ну, насправді, все одно в Верховній Раді звіт має прозвучати. Т С К поки завершила свою роботу, рішенням Верховної Ради ця робота може бути продовжена. Але так, я бачу, що робота саме конкретно цієї тимчасової слідчої комісії незручна, не подобається. Тому я не знаю, чи її робота буде продовжена, чи ні. Дійсно, це рішення в руках більшості, в руках «Слуги народу». Але, на мою думку, така комісія є реально дуже важливою, тому що ми всі розуміємо з вами, скільки проблем в цій сфері. І дійсно, я абсолютно і підтримую. Більш того, я був фактично одним з ініціаторів того, щоб в висновках був заклик розформувати Т Ц К і перейти до рекрутингових центрів з цивільними людьми, які там працюють. Я абсолютно не розумію, в нас на одному засіданні нашої тимчасової слідчої комісії ми викликали очільників всіх обласних Т Ц К. І Ну, майже всі прибули. І я от там була така довга дискусія і достатньо жорстка, і я там відстоював права багатодітних родин і багато чого. До речі, на одному з таких засідань був перший заступник міністра оборони Гаврилюк. Я викладав це відео в своєму навіть там тіктоці і інших соцмережах, де я йому поставив питання, а чи він вважає правильним, що військові, яких вчили воювати, замість того тепер перекладають папірці там в Т Ц К, і чи не краще було би, щоб кожен займався своєю справою, і він активно це підтримував. Тому це реальне питання. От я поставив питання одному з очільників Т Ц К обласного. Ви хто по вашому фаху? Він каже, я артилерист. Ким ви були перед тим, як вас призначили? Начальником артилерії бригади. Далі це дуже крута бригада. І я знаю, що там дуже крута артилерія. Тобто це дуже крутий артилерист, реально крутий, якого взяли, зняли з фронту, відправили в тил, перекладати папірці під корупційні ризики, тому що далі до нього починають бігати, нести гроші. Хтось з них ламається, і замість героя війни, крутого військового, ми отримуємо корупціонера. Який в цьому сенс? Чому людина, яку вчили бути артилеристом чи танкистом, замість того, щоб робити цю справу, сидить в, в тилу з папірцями? Це абсолютно не має жодного сенсу. Чому ми беремо людей? Да, в Т Ц К зараз дійсно багато служать людей, які по стану здоров'я не можуть активно приймати участь в бойових діях. Так давайте їх просто звільняти з армії. Нащо їх тримати в Т Ц К? Далі цих людей ми випускаємо на вулиці. А тепер давайте уявимо собі. От працівник Т Ц К, військовий, який воював, поруч з яким загинули його побратими, який сам отримував поранення, важкі поранення, після того не може активно служити, приїжджає в Київ, Одесу, Львів, Дніпро, виходить на вулиці, там гуляють люди, в кафе сидять чоловіки, п'ють там, не знаю, вино, пиво з дівчатами. Це нормально для там. Але і нормально, що такий військовий, коли це бачить, йому стає ненормально, розумієте? І, і ми, коли ми об'єднуємо оці два світи от таким чином, ну, звичайно, що ми отримуємо вибух і ми отримуємо проблеми. А далі ми дивуємося, що в нас так все відбувається.
Угу.
Тому система в нас працює геть погано, її треба точно переробляти, мобілізація система в тому числі. І саме це пропонує тимчасова слідча комісія, членом якої я також був.
Угу. Ну, пане Олексію, ми почули вашу позицію. Ви за те, аби розформувати е, Т Ц К. Давайте, от е, які є аргументи е, в контексті того, хто виступає проти і чому. Можливо, ви знайдете відповіді на їх аргументи. Народний депутат, ваш колега по е, парламенту Роман Костенко якраз виступає проти ініціативи такої, як розформувати Т Ц К. Мовляв, військо сьогодні поповнюється новими людьми саме завдяки Т Ц К, а чіткого механізму, чим замінити центри комплектування в Україні, зараз немає. Давайте почуємо пряму мову.
Це заяви нічим не підкріплені, можливо, емоційні заяви, тому що, ну, це так само, як би сказати, ну, я не знаю, давайте розгонимо там, я не знаю, якісь е- роти, але основою поповнення нашого війська для захисту нашої держави є мобілізація. І вона буде про без Т Ц К цього ніхто не зробить. Хто це зробить? Народні депутати? Ні. Хто це зможе зробити? Ну, ніхто. Ну, по-іншому це можна назвати, але все рівно це буде завдання цього органу. Можна Т Ц К, можна військкомат назвати, але вони мають бути такі органи, які мають це робити.
Угу.
Так. Ну, нардепка Мар'яна Безугла вважає, що розформування Т Ц К допомогло б спрямувати на передову десятки тисяч військових. І, за її словами, наразі чисельність працівників Т Ц К і рекрутингових центрів сягає близько ста тисяч осіб. Давайте почуємо цитату Безугли.
Якщо розформувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, залишити лише рекрутингову функцію, передати адміністративні обов'язки до центрів надання адмінпослуг та запровадити прямий призов в бригади із централізованим моніторингом, то щонайменше п'ятдесят тисяч військовослужбовців Т Ц К змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів.
І ще одна думка – це безпосередньо військові. Що вони е, думають стосовно цієї ініціативи? Це третя штурмова бригада. Вони з ідеї розформування Т Ц К е, виступили, зазначили, що це є пустий популізм. За словами заступника командира бригади Максима Жоріна, основна проблема центрів комплектування – це безпосередня корупція. Каже, що необхідно зосередитись на боротьбі з нею, а не створювати нові установи. Давайте почуємо.
Замість того, щоб вирішити проблему, хочуть створити нову у вигляді нової структури з хер яким статусом та принципами роботи. Яким чином, на яких підставах вона буде мобілізовувати людей, неясно.
Отже, пане Олексію, ви почули аргументи тих, хто виступає проти. Пан Костенко безпосередньо військові говорить, що проблема не в самій структурі, а в тому, що там корупція існує. Ну і, власне, зазначається, що це єдиний такий механізм, який може нам якраз і поповнити особовий склад нашої армії. А що ви зазначите з цього приводу? Є якісь аргументи? Можливо, хочете посперечатися зі своїм колегою по парламенту, з паном Костенком?
Висловив думку, я, мені здається, її аргументував. Але давайте я повторю. Перше, чи при розформуванні Т Ц К мова йде взагалі, що давайте не проводити мобілізацію? Ну ні, звичайно, у нас є, йде війна, є функція. Але цю функцію, той інструмент, який є зараз, функція набирати людей в військо. А інструмент Т Ц К, інструмент працює дуже погано, тому що він запланований погано. Це совковий інструмент, в якому військові цим займаються, а військових вчили воювати, а не набирати людей і інші, і не спілкуватися з людьми. Це абсолютно різні е, завдання.
Тому я не, звичайно, що нам потрібна ця функція, але виконана вона має бути іншим шляхом. З колегами, коли я там чую від військових, я з величезною повагою ставлюсь до кожного військового. Але мені здається, є речі, яких вони розбираються, яких менше розбираються. Т Ц К не пропише, що значить якась структура. Є функція мобілізації, вона це змінюється закони, прописується, що вона виконується інакше. Дійсно, у нас є центри надання адмінпослуг. Чому цю функцію рекрутингу не може виконувати гарна жінка, яка спілкується, посміхається цьому військовому, яка оформлює? Чого вона не може це робити? Хто це сказав? Чому це має бути людина там після важкого поранення, військовий чи просто військовий здоровий? Я, до речі, з, тут посперечаюся з пані Мар'яною. Справа в тому, що нема там такої кількості здорових військових, які знаходяться в Т Ц К. В Т Ц К дійсно вже знаходяться переважно обмежено придатні, і ті, хто, яких треба просто звільнити з війська і відправити додому, працювати в економіці, реабілітовуватись, от що вони мають робити. Але дійсно є якась частина, яких можна повернути на фронт, а замість них мають працювати абсолютно цивільні структури за допомогою поліції. Окрема історія взагалі, коли я чую, а хто ж, значить, буде, ідея така, що це мають бути якісь кремезні чоловіки, бо, значить, в армію люди йти не хочуть, і їх треба, значить, туди тягнути. Дійсно, в нас сьогодні так відбувається. І дійсно, в нас ніяких вже черг нема, а навпаки, в нас є люди там ухиляються, і колосальна проблема. Але одна з причин цієї проблеми якраз те, як побудована наша мобілізація. Коли замість нормального спілкування з людиною, замість того, щоб людина потрапила в ту частину, куди вона хоче потрапити, щоб там використовувалися її знання, коли в нас беруть айтішника і ставлять його охороняти склад, при тому, що в нас колосальна є потреба в сучасних технологіях, і так далі, і так далі. Таких питань є мільярд. Коли в нас немає соцпакету для військових, коли ми не можемо третій рік запровадити нормальну іпотеку, коли людина знає, що вона зайшла у військо, на кінець другого року вона має квартиру, а при цьому в тилу працюють люди, будівельники, економіка і отримуються податки. Ми нічого цього не зробили, абсолютно нічого. Да, мобіль-, примусова мобілізація – це частина повномасштабної війни. Але питання в тому, наскільки ми маємо на неї покладатися. Якщо б ми на вісімдесят відсотків закривали потребу в людях на фронті мотивованими людьми, добровольцями, тими, які самі вирішили йти і заключити контракт, то це була б не тільки інша якість ем, там, тому що це абсолютно інші люди, вони готові воювати. Колосальна проблема. Мені сьогодні розповідають командири, їм присилають поповнення, яке не хоче воювати, не може воювати, не здатне воювати. Да, якусь кількість людей там можна навчити і все-таки перелаштувати, але якусь кількість ні. То ми забираємо людей з економіки, ми забираємо їх з наших міст, ми забираємо з життєдіяльності, а далі вони не можуть виконати свою функцію там.
Є конкретний приклад. От я вам наведу кричущу річ. Оце кричуща річ. У нас сьогодні в Україні військовий, який, наприклад, служив, але потім по сімейних обставинах тих чи інших звільнився. Він не може повернутися у військо на півроку. Не може. Нема піврічного контракту. Ти не можеш прийти, я не кажу навіть менше, три місяці, це може дійсно замало, але півроку це навчена людина з досвідом, яка каже, ви знаєте, там може фінансова потреба, може просто відпочив, хочу повернутися до побратимів, на півроку разом з ними повоювати, але хочу тільки півроку. Ні. Відповідь держави – ні. У нас нема цього інструменту, ми не можемо. Я знаю цих людей особисто, які на півроку готові повернутися, безкінечно не готові. То чому ми це робимо? Чому ми не беремо людей, навчених, з досвідом, обстріляних, які знають, що робити, замість цього хапаємо будь-кого з вулиці? Ну це ж божевілля, а це відбувається.